Давайте їдьте, ми вас наздоженемо. Всім привіт. Привітики. Їдемо в школу. Клоє? Я повертаюсь назад. У мене другий день поспіль робота в Лідії. Я можу брати сьогодні машину нашу, але мені так зручніше, ніж об'їжджати. Тож зранку велик. Тут закінчила одну годинку, але насправді у мене сьогодні 8 годин. Робочий день, п'ятниця. Називається <laughs> «Виживе найсильніше». Але так закінчиться цей тиждень робочий без вихідних. Тобто на цих вихідних я не працюю. Це добра новина. Їду тепер до Полет і Крістіана. І, можливо, поїдемо за продуктами, а можливо, прибиратиму 2 години поспіль. Подивимось. Миколай тільки їде в школу з яблуком в руках. На третій урок йому.
Так, ну що, прибирала 2 години. А взагалі я потроху розвалююсь. Якось невдало спала, видно, шия ось так болить. Сьогодні так важко голову повертати. Але ж працювати треба. Їду до мадам з Касабланки, яка дуже погано себе почувала. Останній раз, коли я в неї була, вона цілими днями 3 дні вже не їла. Дивно, але продовжують паркуватися ще, тобто не огородили всю територію, трохи там почали вже працювати, щось будувати, розбирати, але паркінгом ще можна користуватись. Добре. Добре для людей і взагалі продумано. Якщо вони ще туди не дійшли зі своєю реконструкцією, то чому людям цілий рік забороняти користуватись зручним паркінгом? Все ж таки розподіл є. Bonjour! Так, готувати їсти не довелось, вмовляти не довелось, тому що побачила в журналі, що стоїть відмітка. Приїде Жан-Люк. Знаю, що цей син привезе обід. Він, власне, ось зараз все зробив, все розігрів, заохотив маму сідати їсти, тож з цим легше. Я прибирала годинку. Все, їду додому сама обідати, голодна. Але хочу заїхати в супермаркет. У мене не так багато часу для відпочинку, але щоб потім не витрачати зайві хвилинки, побути вже вдома разом. Сподіваюся, за 15-20 хвилин впоратись. Шлагбаум зачиняють прямо переді мною. Плюс ще 5 хвилинок. О, їде там потяг. Має швидко все бути. Якщо назустріч не буде, з Тулузи їде.
Подзвонила я в офіс, тому що не встигаю в обід потрапити туди, не встигла, вже в них почався. Мені треба попередити було, що в мене термінова справа. Мені треба було відмінити двох моїх бенефіціарів на ранок, на понеділок, тому що в нас з чоловіком і сестру двоюрідну попросили, в нас буде зустріч стосовно навчання Миколая, ситуації. Ну, розповідатиму поступово, але ось зараз така ситуація. І що мене вперше, Каті сказала, щоб я принесла папір підтвердження, що в мене рандеву. Такого не було раніше. Не знаю, чи це нововведення, чи це упереджене ставлення. Сподіваюся, що ні. Думаю, хоче вона порядки такі налаштувати. Ось таке в мене пояснення, власне. Тобто я маю підтвердити, що в мене терміново і що їй ось так довелося комусь іншому перекладати мої 2 години. Не взяла з собою сумку, бо і не планувала закуповуватись, тому взяла ось таку коробку. Ящик такий взяла. Так, і впоралась я так за 20 хвилин. Чоловік попросив забрати пошту дорогою. І дивіться, що тут робиться. Насправді у поштарів є ключі, і вони ці ящики з тієї сторони з дороги відчиняють. Запхали он такий <laughs> пакет. Підозрюю, що там одяг для дітей замовляла на літо. Оце вони змогли. Зараз Іван вийде, занесе цей ящик. У мене ще в рюкзаку є продукти, так що я не з пустими руками і спиною. Ку-ку. Так, ну я вдома побула всього 15 хвилин, не встигла відео нове завантажити. Менше з тим. Їду так, щоб хоча б на 5 хвилин раніше приїхати і, відповідно, раніше піти на 5 хвилин і встигнути в школу за дітьми. Як завжди в мене хитрий план. Так, чекаю, поки ворота відчинять. Втомилась. 2 години інтенсивного прибирання. Їду за дітьми.
Отже, чекала я більше 10 хвилин біля воріт. Вже написала навіть повідомлення мадам. Думала, вона ще не повернулась, чи не знає, де її чоловік, чому не відчиняють, зачинено. І тут я побачила, що чоловік там по двору пройшовся, в будинок зайшов. Я знову подзвонила в ворота. З'ясувалося, що мадам вдома вже, повернулась з Канади, але вона була на городі, де був чоловік, не знаю, теж, мабуть, десь у дворі. Як я вам розповідала, в них, мабуть, гектар обійстя. Сад, ландшафтний дизайн, і взагалі там є чим зайнятися, де не чути, що дзвонять двері в ворота. Сам дзвінок облаштований всередині будинку, тож вони не чули. По-перше, а по-друге, вона мене не чекала, вона не отримала план з мого офісу і не знала, що я сьогодні буду. Ну, хоча вона мене потребувала, тобто вона сказала, що супер, просто супер, що ви приїхали, але я не знала, що ви приїдете. Ну, таке. Ну і знову дуже попросив мене господар, щоб я навколо будинку на терасі з світлого каменю поприбирала пташиний послід, щоб все було дуже гарно і виглядало люкс. <laughs> А то ці пташки портять всю картину. Добре, просто така ось особливість прибирання в цьому будинку ще. Отже, я відпрацювала вже 6 годин, і це відчутно, ще й п'ятниця. А попереду вечірніх 2 години. Ой. А не сказала вам, коли їхала до оцих моїх неканадців, мені подзвонили. Подзвонили зі школи помічниця Петрового вчителя, або секретарка шкільна, або вчитель Петровий, він ще й директор школи. Подзвонила, каже, ми в басейн, у Петра немає, він забув свою сумку з речами для басейну. Я не розумію, я не розумію, <laughs> що вона від мене, що вона мені намагається сказати. Я кажу, хіба сьогодні басейн? Так, сьогодні басейн. Не Петро мені не сказав, ні в мене ніяких, ні повідомлень, ні відміток, що буде сьогодні басейн. І каже, вона каже, принесіть, будь ласка, до басейну зараз, бо ми ось вже там десь під'їжджаємо.
А я їду на роботу, кажу, ну це неможливо, це ж в Ріо. Вона, ні, це ж в Карбоні. І я згадую, що це ж літній вже відкрився басейн. І це щасливий випадок, тому що цей басейн знаходиться, як я вам розповідала і показувала, в 2 хвилинах від нашого будинку. Тож я подзвонила, ну, я сказала їй, що зараз чоловік принесе. Подзвонила Івану, в нього ще була перерва обідня. Тож він мав взяти речі і віднести швидесенько. Тож Петро нічого не втратив, єдине, що трохи стресу. Ну, то буває і корисно, якщо він тим більше в школі, скоріше за все, що йому нагадували, а він про це забув. Вітається клас Петра пішки, вони йдуть з басейну. На 10 хвилин запізнились трошки. Лія маму вмовляє, що треба на майданчик, хоч на хвилинку. І це мамі треба припаркуватися, а Лії погуляти, а мамі треба додому. Не те, що відпочити, а хоча б хоч якісь справи домашні зробити. Ось така в нас біда. Але як тут відмовиш, так, Лічка? На одну хвилинку. Лія каже, на одну хвилинку. Так, і ми таки на майданчику. 17:45 мені треба бути вже на робочому місці. Їдемо вже нарешті додому. Одна хвилинка перетворилася в півгодинки. Лій, ти гарно пограла?
Гарно пограла.
А друзі мої не хотіли, вони хотіли, щоб я була.
Хотіла, щоб ти була вовком, а тобі це не сподобалось, так?
Я хотіла, щоб було теж швидким.
28 градусів вечором. Це Петро, до речі, забув нас попередити, що в них басейн організувався. Ох, принаймні це не я щось наплутала. Стало легше, менше провини на мені. Bonsoir!
Et bonsoir.
Перше є.
Ще один будиночок на горі. І все. Буду вільна. У цього чоловіка, в якого тільки що була, там, де дружина йому сервірує все, сама шкутильгає, ходить не дуже. Вони один одного називають мамі і папі, мамцю і татко звертаються. Він поводиться, звичайно, просто як маленька дитина. І моє завдання допомогти йому лягти в ліжко, ну, роздягтись, лягти в ліжко. І сьогодні він відмовився лягати, каже, ні, от сюди мене посадіть в крісло. Ну, вона, чому? <laughs> Вже час спати? Ні, ще не пізно, я не втомився. Ну, робіть, як скажете. Так що я прибирала на кухні ці півгодинки, але все одно забагато прибирання на кухнях за сьогодні. Грають в петанк і самі чоловіки. Така ось гра. Нічого складного, але чомусь саме <laughs> таку гру грають переважно чоловіки. Жінок, до речі, не бачила. І тут таких майданчиків для гри в петанк. Не знаю, я, мабуть, 3 точно можу нарахувати. А їх може бути ще більше. Ого, тут екран он який з'явився. Проектор ставлять величезний. Буде кіно. Трансляція буде якась. Як я і казала, місто живе. Живе своїми подіями. Дуже активно громадяни, ком'юніті спілкується, події. У них просто весь час є чим зайнятись. Просто всі дні подіями розписані. На будь-який смак. Пробіжка по кручам. Bonsoir. Bonsoir. Oui, bien sûr. Au revoir. À la prochaine. Au revoir.
Так, і мене запитували в коментарях про мій досвід водіння вже вкотре. І вкотре жінка запитала, боїться сідати за кермо, панічний страх в неї, ось вона, як мені вдалося. Та якось так вдалося, мені треба було їхати. У 2011 році я почала кермувати. І навчав мене ще раніше мій тато, а він професійний майстер, правда, на вантажівках в училищі навчав студентів. <clears throat> Він у мене спокійний, врівноважений, це теж, мабуть, важить. Отже, він мене вчив. А потім ми якраз в 11-му році, коли народився Семен, вирішили <laughs> втілити просто божевільний план, переїхали в село. Ось, і нам треба було в Київ їздити, бо залишили і Миколая в садочку в Києві, і поліклініки, і різні справи, тож 50 кілометрів відстань. Мені треба було їздити ось з дітьми, машина була стара, ламалася, тобто стресувала я достатньо, але то така ось коротка, але дуже насичена програма навчання їздити за кермом. Ну і відповідно, як тільки я отримала права, я їздила в Києві і в тягнучках, і по трасі, ну, тобто і по широких дорогах, по шосе. І паркуватись вчилася, і так далі, і так далі. Тобто така в мене школа кермування доволі активна, екстремальна була. Ось, ну взагалі багато доводилось їздити, тому що ми певний період часу жили на Червоному хуторі і їздили на Куренівку, на правий берег в Києві щодня, возили туди дітей в садок, зовсім в інший район. Тож доводилось багато проїжджати в день. Знову ж таки, по насичений трафік, все це робити. Їздила до батьків я з дітьми 300 кілометрів. І в Харків їздила, і в Павлоград їздила ще далі. Теж, тож досвіду достатньо. Останні кілька років у нас машини не було, тому що ми вже не поміщалися. Ще коли Гриша народився, ми продали свою машину. Продали машину, користувалися громадським транспортом. Один раз навіть брали в оренду мікроавтобус, щоб поїхати відвідати місце там недалеко від Києва на день народження Григорія. Парк Київська Русь, здається, так він називається. Зараз засумнівалася, не пам'ятаю назви. Зараз зупиняємось.
Так, краще не стало. Це через ось таку вологу, насичене вологе повітря. Відповідно, це не хмари, але ось випаровується волога, тому гір, на жаль, ми і сьогодні не побачимо. Так ось, за 5 днів так і не пощастило. Карбону все одно видно там внизу. Так, ну і я на фоні. Наостанок. Навряд чи я сюди їздитиму найближчим часом. А там і зміни в житті чекають. Поїхала додому. Все, я відпрацювала цей тиждень. Вихідні. Ось кілька останніх років не водила вже машину, але сіла тут за кермо і поїхала без проблем. Коли ми приїхали, нам навіть надавали машину і пропонували користуватися безкоштовно, але не семимісну, вона нам не підходила за кількістю місця, але все одно, якщо треба було там з'їздити кудись, можна було попросити. Але прийняли рішення, що треба придбати машину, бо тут немає громадського транспорту, не, принаймні в маленькому містечку тут міжміський автобус ходить 2 або 3 рази на день. Тож дуже не розгуляєшся, як то кажуть. В Тулузі з цим простіше, і трамваї, і метро, і взагалі там все супер з цим. Менше з тим, машина була потрібна, в нас були збереження свої, там частково ще кредитні картки закрили нам, і ось за 2700 ми купили цю машину. Я все це розповідала, у мене там є список відтворення, все про нас називається, і там є відео про автомобіль. Я розповідала, як ми його купили, що, ну, там, з подробицями. Тож так, сіла вже тут за кермо, буквально теж одразу пішла на роботу в вересні, і мені треба було їздити. Я була не в цій агенції, а в приватній. Мені треба було обслуговувати мешканців селищ маленьких, ферми на відстані. Тобто за день в мене навіть до 60 кілометрів за кермом виходило. Тож я надивилася тут такого, я вже про це казала багато разів, надивилася справжнього такого провінційного життя французів. Це був цікавий досвід.
І в карбоні, можна сказати, я не їжджу, враховуючи, скільки я їздила, там 3 місяці я працювала, щодня ось так далеко доводилось їздити. А ще я опанувала тут електромобіль, що за своєю специфікою, так, це як коробка-автомат. Я раніше ніколи не їздила, не було в мене такого досвіду, тож для мене було таким ще відкриттям з особливостями кермування, ще теж в екстремальних умовах. Мені потрібна була машина робоча, я прийшла, була тільки електрична, вони мені її дали, а <laughs> мене до цього чоловік проконсультував на словах, що треба робити. Тож я сіла і одразу начебто поїхала, а потім приїхала до бенефіціарки, до речі, мадам, яку на фізіотерапію вожу. І вона, ну, ми сіли, <laughs> і я просто забула, як далі їхати. Ну, це був теж, це були влоги щоденні, і я вам про це все теж детально розповідала. Ну, менше з тим. Буде в неділю стрім, якщо залишаться ще питання, запитуйте, поговоримо ще про це. А я доїхала. Друзі, це все на сьогодні. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Дякую за ваші вподобайки, що залишаєтесь на каналі, слідкуєте за нашими історіями. Дякую, що допомагаєте армії, не забувайте робити це. Я в це бачу і надзвичайно вам за це вдячна. Як завжди, реквізити на поточний збор для благодійного фонду «Слобожанські ластівки» знаходяться під цим відео. Так, Лія? А в нас субота, ми відпочиваємо і готуємось до наступного тижня, як завжди. Так, Лі? Тож, дякуємо, до нових зустрічей. Бувайте!